Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове надходження. Це Porsche Cayenne дві тисячі п'ятого року випуску з бензиновим двигуном на чотири і п'ять літрів. Дуже класна, стильна та мощна тачка. Дуже непогано їде. Оригінальні легкосплавні диски від Porsche чудово виглядають на цьому сірому кузові. Є у нас такі дефекти по бамперам. Є щось на крилі. Дисочки гарні, резина непогана. Салон також весь в сірих тонах, сіра шкіра, світла стеля, є люк, електропакет по склам, по дзеркалам, електросидіння. Стан сидіння водія непоганий, цілесенький, хімчистка не завадить, звісно ж. Повне мультикермо. Вона у нас на пневмі, пневма робоча, є монітор з камери заднього бачення, камера також працює, підігріви сидінь, кондей, все працює в цій тачці. По техніці вона дуже-дуже непогана. Тому хто шукав собі Каєна на чотири п'ятому моторі, приїжджайте до нас, тачка в наявності.